Привіт, Божих благословінь тобі. І ти знаєш, теперішній дуже важкий час, час війни, час різних депресій людських, різних хвороб, катастроф. Кожна людина потребує Бога, шукає Бога, так шукала і я. Але коли знайшла таку церкву, де дійсно проповідується істина Слова Божого, я зрозуміла неймовірні речі. Саме перше я зрозуміла, що поклонятися Господу потрібно в дусі та в істині. Не потрібно бігти на якусь гору чи шукати церкву з каменя, а в дусі та в істині. І ця істина звучить кожної неділі на богослужінні. Запрошую тебе, обов'язково приєднайся, силочка буде під відео. Там ми розбираємо неймовірну тему Слово Боже. Бо Слово Боже – це і є Бог, теж я дізналася тільки в церкві живого Бога. І потрібно нам спасіння тільки від Бога в теперішній час і на майбутнє.